Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля почав вже робити двері, робить з цієї сторони, бо з тої в нас забито. Сьогодні в нас мороз, передавало на ніч одинадцять, мінус одинадцять градусів. Якось так нам, Коля, непривично.
Ну, не готовий мені.
Не готові ми були до морозу. Але нічого, завтра вже трошки буде потепліше передають.
Очі.
Та й далі вже передають трошки тепло. Ні, я не дивлюсь, Коля.
Так, всім привіт. Кожушка надів, шапочку сняв.
Кожушка надів. То так зранку було морозно, а вже ближче до обіда, то, здається, і сонечко трошки вийшло.
Можливо, ці двері сьогодні дороблю, зразу зашию їх бляхою. Отакий буде профіль зверху. Це він підшивний вважається, не глибока така волна оця. І матовий він трохи, якби покраска матова, вона краще не, не вигарає нічого. А по дверцятах отут зараз ці перемички поприварю, вони тільки на прихватках. Тоді знизу і зверху поставлю отакі пластини. Це вона трьохсантиметрова. Тут сантиметр зайду на цей профіль приблизно, можливо, міліметрів п'ять. І щоб так оцю щель закривалася вона. Це буде знизу і зверху така пластина. А по боках, коли тоді відкриються вже, бо тут також є такі щельки, то наклею поролон туди. І він там вжимається, коли двері закриті. Щоб так менше дуло б. Ну, знаєте, так робить класно, коли так вони сплошні, бо це я роблю не поокремо, спочатку одну половину, а тоді другу, а зразу їх всі разом. Зараз верхня суцільна йде і нижня суцільна. Я тепер розварюю всі розкоси, які треба, всі перемички, а тоді просто болгаркою розрізаю, і вони вже їх не веде так, не розкрачуються. Бо раніше, раніше, знаєте, починав робити, ну тут ося суцільна йде, так само верхня. Раніше починав робити поокремо, то воно, знаєте, не дуже добре, і потім не можна, ну, не вирівнюється, там дошки ставиш, натягуєш, там можна шайбочку під завіса підложити, але так набагато простіше. Так помаленьку майструємо. Сваркою вару отакою Vitals MIG дві тисячі. Це зараз обичною. Працював вже і полуавтоматом, під'єднував балона. Полуавтоматом класно, але так не дуже мобільним виходить. Важко тягати балона. А коли так, то нормально. Зараз Лесь, не підглядай.
Такий профіль тоненький, скоро тільки полуавтоматом треба буде працювати на йому. І отак. Ну, знаєте, сварщики, то і такий юмор є свій, то кажуть, що шлак також половину того, що треба, тримає.
Холод не буде під низом проходить?
Буде Ташкент.
<laughs> Буде, буде тепло. А зверху так само таку пластину?
Знаєш що?
Що?
Ще треба буде утеплити нам.
Ще утеплить двері?
Давай гроші.
Гроші? <laughs> То ж так. Коля, на все треба гроші.
Бички там надихають, знаєш, як буде тепло. Вже Коля обшиває двері бляхою. Заїжджав батько, то допоміг так удвох. Причепили.
Поставлю зараз ще одну смужку, прикручу її. Ну і вже практично двері будуть готові. Помаленьку змайстрував. Ну то ще треба поробити штопора, щоб якось штопорилися б вони. А тут отак. Цей профіль, бачите, заходить на цей, якраз замок стає. Так воно не так цей стик кидається, де одні двері, другі. То я його роблю. Оці двері, де под низ йдуть, рівняю по профілі, саму, ну, верхню бляшанку. Отак, тут зараз просто воно не прикручене, то що саморіз торжить спирається, то там треба накльопочник брати такий. А потім хлоп сюди, нижній, а верхній отак, і воно не видно того такого стика.
Оце вже Коля докрутить, де будемо вже збиратися їхати додому. Вже буде в хліві тепліше, майже вже закрите все. Вікно закрив, з тої сторони також. Все рівно так. Що кажеш?
Якби була піч, можна було на печі полежати.
<laughs> Каже Коля, щоб була піч, можна було б на печі полежати. Ну я вже вдома грубу затопила, то можеш коло груби. Теж непогано. Щоб мороз не добрався до наших бичків. Вони там так в куточку собі в соломі. Вже буде добре.
Вода трохи була примерзша, ну ще такий ж легенький льод.
Вода примерзла в ванній. Але так не крепко, тільки верхушка. Зараз ми приїхали до бичків, попораємось на вечір.
Там є.
Кирил уже почав замітати хліва. Кирил, змітай тако в жолоб, а потім я там повимітую. Ярик вже приступив їсти давати.
Кирил, то це завтра позамітаємо, бери хоч накидай силос. Там є лопатка спеціальна.
А Коля вже відпочиває.
Руки в кармани.
Руки в кармани, вже командуєш. Як що де робить. Сьогодні так по графіку вийшло, то вже бички чекають, що вже їсти хочуть. А то буває, що і раніше так подаємо. Коли Коля що тут робить, то заодно й попорається.
А, на полочку поставив. Ага. Я зараз на вишки пойду скидати буду солому. Ага, хоч глянуть, як світить. Добре. Минулого, минулого разу, знаєте, ми виходили на вишки вечором, і там так було темно, то писали, що ну, бажано світло якесь, щоб було б страшнувато, то замовили такого прожектора від G T M. Ну, це коробочка з його. А сам прожектор отакий. Ну, це батарея я поставив від шуруповерта. То, знаєте, воно, можливо, і краще, ніж, ніж лампочки проводить, воно і безпечніше. Я, правда, думав, що вже він останеться тут на місці, щоб був би такий дежурний, але хлопці забрали, то часом вдома включають. Ну, я світло виключу. Тут на коридорі. Тут є два положення, якби слабше і сильніше. Де видно. І отак світить. Немає. Отак. Зараз пойдемо. Можете поки, поки отак посвітить. Ще не знаю, скільки, правда, він тримає батарею, треба буде якось глянути. А так всередині, так само в хаті класно, що поставити, коли світла немає, щоб були б. Трохи, правда, яркість великовата. Ну, такий трохи він потужний. Це для такої якоїсь роботи, де, де на вулиці часом треба чи якийсь ремонт провести, чи ще що. Бо тоді я коли проводив світло тут, то в мене була лампочка. Я взяв переноску, розетку відкрутив, прикрутив патрона, тоді лампочку поставив і так підсвічував. А це такий мобільний, то непогано. Посилання залишаємо в описі, будемо користуватися. Батарея вісімнадцять йде на, на дві тисячі ампер годин. Ну, ще не знаю, скільки від, відтримує. А сам, а сам прожектор.
п'ятдесят ват.
Часом і вдома треба все лампочки носимо.
Ну.
Перевозкою.
То вже хлопці, хлопці обкатали, знаєте, непогано, вони поносили скрізь. Раніше на будівництві таких не було ще. То нам привозили, там така іде продовгувата лампочка. Ну, ще колишні, там бувають вони такі більші, і п'ятсот ват. То вони такі і часто перегорають ці лампочки. Тоді все казали, що ми беремо їх руками, і тоді після рук, після пальців залишається слід там, і через це переграють. А вони і так перегорають, вони ненадійні, а ці лед трошки краще. І той такий небезпечний. Мурували перестінки, мішок полетів із клею, і загорівся мішок на, на, на тому прожекторі. Так, тепер йдемо на вишки глянемо. Так, Кирил, стой, не йди ще. Так, очі ж. Темно і світло. О, тепер друге діло, можна поставити його, і нічого там не загориться, нічого. О, тепер вже великий, бачите, тепер вже можна вам ходити. Зараз зразу скинемо соломи бичкам. Куда? Отам можна, можете походити, ну. Це горохово треба вибрати якусь несмачну, то знаєте, ще, ще поки вони поростуть, то ще може горохово піде в корм. Дай, Леся позакриває. Так. Все, утеплились трошки. Тут вже вроді
Собі таких нормальних дві лампочки, ну, тако.
гарно, ну. То беріть на сьогодні муку повисипаєте теж. Так і тоді, тоді раніше тягав.
А, дитю!
Буде хлопці за любий кіпіш. Бо знаєте, попереднього разу хлопці вийшли наверх, то, то там Леся вже так переживала, каже, що зараз, щоб не попадали б. Але нічого, треба, треба, щоб царапинки не до мамі бігли, бо треба, щоб пісочком замазували б, <laughs> щоб загоїлося б. Хай займаються. Ну, такий прожектор. Я не знаю, правда, чи сам акумулятор від усіх шуруповертів підходить. Щось ніколи так не стикався, щоб перекидати з одного на другий. По ідеї мають підходить. Але так взагалі-то,
Забираємо додому.
да, буде нас. Ну нічого, то, то воно все одно їм у кормушку йде. А зараз пойду ще підстелю. Ярика, вілки де? Вілки не бачу де? Ага.
Зараз знову тюки порозривають і там оті шнурочки, поки ми походили. Нічого вони. Мабуть, треба зверху розривати. Бо це не жарти. Ти не бачиш, Лесь, шнурків? Оу! Овес, да, викидай теж.
Коля, я так боюся, що сьогодні агресивний я.
То не хочеш погулять, коли соломи багато. Ото наробив клопоту з цими шнурками я собі. Два, ще два штучки десь має бути.
Ні, не все. Підніми, підніми, отак перевертай і все. Ще трохи. Ні, підніми.
Зараз ще наберемо води, де вже будемо збиратися їхати додому. Там якраз Ярик включає, а Рижик, він же ж ходить скрізь. Часом буває, Коля замочує овес, то сьогодні вже хлопці все тут попорались. І овес висипали, і силос, і позамітали. А ми вже контролюємо. Коля попідстеляв.
Я тут що стало сюди.
Одні вже Коля двері зробив, вже там все причепив їх, а завтра приступить до слідуючих.
Да, Коля? Завтра така невідкладна робота, що в першу чергу, каже, піду двері робить.
А все, грибе коридор.
А Кирил все гребе. Греби у, туди, да, в корито, а я потім повимі-, повимітаю, лопатою позбираю. Нічого, добре він мі-, мете, Коля, гарно. Вже буде менше.
Я бачу, і шапочка в соломі молодець.
І шапка в соломі, вже вони як з нами сюди приїжджають, то вже все. І в соломі, і часом і бички пооблизують, як ходять по коридору. Овес теж хочуть замочений. Він так набухає.
Я подаю, побачу, що буде результат.
Це так Коля вирішив експеримент.
Експеримент.
Чи буде результат? Ну скільки тижнів пару треба подавати, щоб побачити, потім помірять, мабуть. А знов тут і поміряти не можна.
Ні, я, я візуально так бачу.
А ти вже будеш так дивитися. То треба було б, Коля, експеримент, знаєш, на кому? На цигану з біляшом. То ти собі поміряв би, і потім місяць подавав би, і знав би, наскільки поправився. А так їх ще не можна так взяти, щоб поміряти.
То треба візуально вміть бачити.
А треба бачити на око.
Да. Угу.
Ну да, то ж побачиш. То ми так і візуально й дивимося, ми ж їх поміряти не можемо, так бачимо, що поправились.
Ярик, воду контролюєш? Добренько.
Ти вже дивишся, яка шерсть. <laughs> Що? Ну це вже трохи підріс, самий найменший наш. Тако в компанії то він і не малий, тако, що малий, скажи. Ну що, Ярик, виключай вже воду, вже будемо їхати. А вже виключив, так? Да? Ото рижик, треба брати палку. На вишках стільки пташок багато. Вчора в нас був такий мороз мінус одинадцять, сьогодні вже плюсова температура, сніг. Але головне, що нема морозу. Хай буде і сніг, і мокрий. Якось так ми не привикли ще до морозу, що вода так підмерзає у ванній. Ну там такі маленькі, так зверху трошки примерзла. Але вже позагрибав.
Мама, я тебе загребався.
Гарно позагрибав, завтра мама поправить.
Да. Рижик, а ну. Рижик, рижик.
Я його б'ю. А чого немає просто ризика вода? Або загреб.
Що біжає?
Хай ще буде, щоб був такий здоровий.
А потім або
Вже Кирил предлагає, щоб продати рижика.
потім або зарядиться, або продати.
Хай він гарно поправиться, буде здоровий.
Я вже
Потім тато його прив'яже, то він не буде таке робити.
я заберу.
Він вже буде гарно себе поводити.
Ярик, спеціально? О. Ну, ну.
Зараз ми з Колею поприбираємо вже тут всередині, такої роботи вже не буде, щоб нічого вже не буде зверху сипатися, такого сміття. Сьогодні Коля двері не робить, таке в нас на вулиці робиться, що така клейонка, думаємо, кобоч витримала вітер. А ще як, якби розкрили б, то й нас понесло б <laughs> із-за вітру тут. І дощ, і вітер, але нічого, тут вже всередині приберемо, а вже коли буде погода, то Коля зробить двері. Зараз Коля повиносить, що тут таке вакше, а я візьму віником. Колі буде вакша робота, мені легша. Позамітаємо, приберемо.
Навели такий невеликий порядок, а то вже був у нас тут завал. Сьогодні двері не став відкривати, плівку знімати оцю. Вітер такий великий, якраз не з цієї сторони дує, то якось страшнувато, щоб оці двері не виломало б, коли почну робити їх. То вже підберемо погоду, будемо продовжувати. Взяв також паяльника, буду паять, пробувати, ще ніколи не паяв. Проведемо воду. Поставлю по крані на кожну поїлку, щоб була б, була б можливість чи який ремонт провести, чи, можливо, там, ну, якусь запчастину навіть заказати, щоб її почекати, то на крайній випадок можна перекрити одну поїлку, пару бичків попоїть з відра, а щоб ці були б робочі остальні. І також, можливо, завтра вікно вже приїде, то вставлю. Коли, знаєте, не було вітру, то ще нічого, сьогодні це поліно піднімаю, що я тут вже підпер його.
Коля планував ще тут попрацювати, але світло пропало, то поїдемо додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!